То щоб цей бухгалтер розумів, що таке загальна система оподаткування. Не завжди це так страшно, ну, не завжди це прям, боже мій, що сталося, бо перевели на загальну систему оподаткування. Часом це не дуже так і страшно, буває навіть вигідніше, ніж на спрощеній системі оподаткування. Тому треба дивитися по ситуації, яка склалася. Ну, тому я цю інформацію теж даю у своєму курсі. Вартість цього курсу це така символічна 3000 гривень, просто щоб я там зараз, тому що я ж кажу, це ще запис 24-го року, нічого ж не змінилося в обліку, все однаково, то я його просто не хочу переписувати. Буде багато бажаючих, то перепишу, може навіть і заново пройдемося по цьому курсу. Він на відміну від курсу «Все про ТОВ» і на відміну навіть про курс майбутній «Бухгалтерія для початківців», то курс «Все ведення ФОП» там, як на мене, мало що освоювати. Тому я, відповідно, так і таку ціну, думаю, зроблю, щоб люди просто для себе. Я не хочу ні там групи запускати, ні індивідуального навчання не хочу брати, ну, на індивідуальне навчання людей брати. Тому то зробила 3000 гривень, беріть самостійно, вчіться і працюйте.